Гінекологи, який ваш найбільш жахливий досвід на роботі? Тримайтесь міцніше. Гінеколог на зв'язку. Буває, стикаюся з неприємними випадками, коли дівчина днями, тижнями ходить з одним тампоном. Некротичний рак піхви теж виглядає так собі, але це навіть близько не зрівняється з найжахливішим випадком у моєму житті. Одного разу до нас у клініку приїхала дев'ятнадцятирічна дівчина і поскаржилася на те, що у неї в вагіні застряла кришка від лаку для волосся. Що ж, це не проблема, подумав наївний я, але заковинка в тому, що вона засунула її туди в п'ятнадцять років, тобто чотири роки тому. Мотивацію цього вчинку вона нам не пояснила, але було видно, що їй дуже соромно. Уже до того, як вона роздягалася, можна було відчути просто жахливий запах, який став ще набагато гіршим, коли я поліз вивчати проблему. Кришка була засунута краєм догори, і було видно, що за чотири роки вона добре обросла вагінальними тканинами. Складність вилучення була підсилена ще тим, що ця кришка протикала її сечовий міхур і пряму кишку. Щоб її дістати, довелося робити кілька великих операцій. Я не гінеколог, але знаю декого, кому нещодавно зробили гістеректомію, ампутацію матки. Загалом, у дівчини в піхві були шви, яким потрібно було дати зажити, але їй так кортіло повернутися до статевого життя, що вона не витримала і зірвалася, внаслідок чого з її піхви вивалилася тонка кишка. Мені все розповідали в таких деталях, що я думаю, що я більше ніколи не зможу їсти фарш. За словами самої дівчини, коли вона їхала на екстрену операцію, вона відчувала, що кишка лежить на її нозі і пульсує. У мене в старшій школі була подруга, яка дуже боялася йти до гінеколога. Коли вона нарешті зважилася піти на свій перший мазок, вона настільки рознервувалася, що затиснула лікаря ногами, як у тиски. За її словами, минув ще деякий час, перш ніж вона змогла розслабитися і вивільнити лікаря. Це було вкрай ніяково. Зараз вона вже зовсім сміється над цією ситуацією, але її боязкість щодо своїх жіночих органів нікуди не пішла. Вона навіть тампонами не любить користуватися. Я не гінеколог, але іноді проводжу огляди. Одного разу я витягував тампон, який пролежав у середині щонайменше місяць. Що найцікавіше, дівчина весь цей час мала статеві зв'язки. Запах стояв просто пекельний. Коли вона пішла, знадобилося ще кілька годин, щоб провітрити приміщення. Ми весь цей час тинялися клінікою і думали, як би не блюванути. Мій батя розповідав про жінку, у якої була жорстока залежність від героїну. З якоїсь незрозумілої причини одного разу вона вирішила проявити креативність і вколола себе в статеві губи, що призвело до гангрени. Думаю, гра не варта була свічок. Я студент медичного вишу. Одного разу я вписався побути асистентом на ампутації матки. Коли ми йшли на операцію, нам було сказано, що там невеликий рак яєчників, але виявилося, що все набагато страшніше. Усі нутрощі пацієнтки були в метастазах, тож ми тринадцять годин витратили на одне тільки зменшення їхніх обсягів, хоча вся операція мала зайняти три години. На деяких етапах нам допомагали хлопці із загальної судинної хірургії. Ми замінили пацієнтці половину об'єму крові. Після всього пережитого їй дуже не здоровилося. У неї був довгий і важкий післяопераційний період, але зрештою вона якось оговталася і повернулася додому, до сім'ї. Для всіх нас це був дуже виснажливий випадок, але що пацієнтка, що її сім'я виявилися просто чудовими людьми, тож нам Було за честь допомогти їм. Трохи запізнився з відповіді, але все ж таки, студент-медик. Через кілька тижнів стану повноцінним лікарем, щоправда, не зовсім гінекологом. Коли в мене була практика в гінекології, мене відправили оглядати одну панянку. Поки я готувався до огляду, запах у приміщенні стояв такий, що я став думати, що на мене чекає найстрашніший бактеріальний вагіноз, який я коли-небудь бачив. Я лізу всередину, починаю все вивчати, але ніяких надзвичайних виділень не бачу. Дивно. Починаю відсуватися назад і відчуваю, що чим далі я відсуваюся, тим сильніший запах. Виявилося, що в неї просто дико смерділи ноги. Я всім дуже рекомендую прочитати книгу доктора Ліси Ренкін «What's Up Down There». Там є розділ, у якому вона пише про найжахливіші випадки за всю кар'єру. Наприклад, про те, як вона знаходила личинки, гроші тощо. Але це ще квіточки. Найкрутіший випадок був про жінку, у якої з вагіни росла картопля. Зацініть. Коротше, жінка як протизаплідний захід вирішила засунути в себе картоплину, а оскільки картопля дуже любить теплі, темні і вологі простори, то вона почала активно рости. І в підсумку у неї з вагіни бовталися паростки картоплі. У мене історія не про вагіни, а про цицьки, але вона не менш огидна. Коли я вчився в старшій школі, я вписався в одну студентську організацію, яка відправляла школярів на практику. Я вирішив піти допомогти в травмпункт. Одного разу до нас доставляють дуже повну жінку. Скарга – біль у грудях. Усі відчувають, що від неї йде вкрай моторошний запах, тому лікар вирішує, що її треба підмити й оглянути. Він її миє, підіймає одну з грудей і звідти починає йти такий шмон, що ми там усі ледь свідомість не втратили. Під грудьми виявляється безбарвна парша. Лікар промиває її, з неї злазить скоринка і оголюється невелика дірочка, з якої починають вилазити таргани. Найімовірніше, у неї в складці під грудьми було відкладено яйця, і коли вони вилупилися, тарганчики не могли знайти вихід, тож їм довелося прогризати собі шлях до порятунку. У моєї мами була історія, яка мені здається наймерзеннішою з усіх лікарняних історій, які я коли-небудь чула. Одного разу до них звернулася пацієнтка років п'ятдесяти, дуже товста, двісті двадцять сім кілограмів. Заходить і каже, що її чоловік під час любовних утіх поскаржився на якийсь дивний запах. Але прикол у тому, що цей запах відчував не тільки її чоловік, а й уся лікарня. Коротше, не пам'ятаю всіх деталей, але в підсумку виявляється, що в неї вся піхва була в некрозі, знадобилося хірургічне втручання, але її це не врятувало, незабаром вона померла. Найкраща частина цієї історії – це те, що її чоловік відчув цей пекельний запах першим, та ще під час сексу. Я не гінеколог, але теж надивився всякої жесті. Перше, бачив жінку з раком піхви, потім бачив, що з неї було після певного видалення піхви і шийки матки. Видовище не дуже. Я не можу вам точно описати всі пророблені процедури, тому що я тоді був зовсім юним студентом. Але врешті-решт від колишніх органів залишилася лише велика порожниста дірка, з якої щось капало. Бідолашна жінка була настільки вбита горем, що благала чоловіка кинути її. Бо, цитую, після цього Ти ніколи не зможеш мене любити. Але він виявився молодцем. Весь час перебував біля її ліжка, тримав її за руку, заспокоював і підживлював любов'ю. Видно було, що чувак її просто обожнює. Друге, до нас поступила двістідвадцятикілограмова дама з паралічем нижніх кінцівок. У неї була гігантська виразка і некротичний фасциїт, які знищили все, що знаходилося в ділянці геніталії і сідниць. У прямій кишці були ерозії. Ми це зрозуміли з того, що з кількох ділянок пошкодженої поверхні витікали фекалії. Коли лікар попросив нас узяти у неї аналіз сечі, виявилося, що сечового міхура, як такого, у неї вже немає, і вагіни теж. Було вирішено спробувати якось залатати рану. Ми в шістьох неабияк перевернули її набік і, по суті, почали пхати купу марлі в гігантську дірку, сподіваючись, що вона не обісреться під час процедури. Вона померла дуже швидко. У таких випадках ми безсилі. Я не гінеколог, але в мене з народження був один дефект, на який я не звертала уваги, поки не почала користуватися тампонами. Суть у тому, що у мене утворилася перегородка, через яку у мене була не одна дірочка, а дві. Я зрозуміла, що в мене проблема, тільки тоді, коли один раз безуспішно намагалася витягнути з себе тампон. Я засунула його всередину через одну дірочку, а потім намагалася дістати його через іншу, меншу. Ось він там і застряг. Мені було пекельно боляче, але я нічого не могла з цим вдіяти. На щастя, це сталося, коли неподалік була мама. Вона подумала, що я просто ідіотка, яка не може дістати тампон, але потім побачила, в чому справа, і відвезла мене в гінекологію. Мені зробили операцію, і тепер у мене жодних проблем. Працюю медсестрою гінекологічного відділення. Як не дивно, з усякою моторошністю стикаюся досить рідко. У нас жінки досить педантично ставляться до своїх вагін. Та й взагалі, вагіна – це дуже витривалий орган. Вона може витримати навіть найнеправильніше поводження. Найжахливіший випадок, коли до нас прийшла жінка на гістеректомію. На початку операції хірург припустився помилки і випадково надрізав їй кишку. Було вирішено перервати операцію до того моменту, поки кишка не загоїться. Але все пішло не так, і вона не зажила. Загалом, незабаром поріз кишки зрісся з післяопераційною раною на животі і утворився свищ, через який виходило випорожнення, а рану, через яку виходять фекалії, не так-то просто загоїти. Знаєте, у підсумку жінка проторчала в лікарні дев'ять місяців, пережила мільйон інфекцій, розрив рани, складних перев'язок, що тривали годинами тощо. В один момент її фекальна рана була настільки здорова, що туди запросто вмістилися б обидва мої кулаки. Все закінчилося тим, що їй зробили перманентну колостомію, мішечок для какашок, і за останніми даними матку їй так і не видалили. Кілька років тому мій кореш був інтерном у гінекології. Одного разу до них прийшла молоденька пацієнтка з двома скаргами. Перше, вона не може завагітніти.
Друге, у неї постійна діарея. Гінеколог запитує, як часто ви займаєтеся сексом через анус? Вона відповідає: завжди. Виявляється, що її хлопець переконав її, що завагітніти через зад простіше, ніж через перед. Тож вона попросила його, щоб він смажив її тільки ззаду. Історія мого колеги-гінеколога. Дівчина прийшла обстежитися, залазить на крісло, мій колега засовує пальці по шийку матки. У цей момент їй на думку спадає геніальне запитання. А ви ніколи не замислювалися, що це чимось схоже на фарширування індички? Мій колега, намагаючись зберегти кам'яне обличчя: ні, але тепер я буду думати про це на кожен день подяки. Пацієнтка заржала, після чого подивилася моєму корешу прямо в очі і покудахкала, ніби вона індичка, тоді як пальці мого кореша все ще були в ній. Моя улюблена історія на День подяки. У мене був дуже дивний перший похід до гінеколога. Я дуже нервувала, і мені попалася якась стара бабця, яка явно це помітила. Щоб якось розрядити обстановку, вона каже мені: що ж, тобі пощастило, що ти не потрапила до гінеколога мужика, у них не такі пальці, а здорові сердельки, після чого засунула в мене свої старезні бабусинські пальчики. Якщо вас зацікавили ці неймовірні історії, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Діліться своїми думками в коментарях, завжди радий почитати та відповісти на ваші реакції. До зустрічі в наступних захопливих історіях. Гарної днини!